Друзі, всім привіт! Сьогодні буде у нас план робіт на виноградники після заморозки, пострадання морозу, які вже дуже ще позасихало, бачимо. Вот. Що робити потрібно, щоб ламати всі пагони, які дуже сильно, ми бачимо, пострадали заморозками. Обламывать я не буду, потому что если я начну обламывать такі побеги, так, то ми можемо поламати, оборвати почку, яка ще спящая. О, я вам покажу зараз, де на якихось кустиках вже бруночки починають вже лізти, пролазити. Тому що вже пройшов десь тиждень. А, дивіться, картина яка. Якщо я зараз почну цей пагон ламати, і ми бачимо, тут вже ось така бруночка вже вилазить. Ламати я не буду. Що потрібно зробити, щоб восстановити наші кущі винограда? Поробив такі луночки, полить саме головне, тому що у нас тільки що пішли три, то другий день дощі, а до цього була земля сухенна, сухенна, дуже треба полити, виноград просить полити. І я буду давати сульфат магнію 20 грам на відро води. Ну, це якби ложка столова на відро води. Так от. Зараз буду під самий кущик відро води, розколотив сульфат магнію. І разом з вами зараз буду виливати. Ось у мене такий кущик молоденький. Пам'ять учителя. Такий красивий. Що, яке повідбивалося, вже, бачите, вже бруночка вже вилазить. Тут він вилазить. Так, треба дати йому зараз. Бачимо, тут вже бруночка лізе. Ще дамо сульфат магнію 20 грам на відро води. Опа! Наливаємо таку луночку. І ось.
Все, земля тут пролита добре, тому що я 2 дня проливав каплею, у мене капля лента, заливав, кожен день проливав. Ну, тепер, бачите, вода вже стоїть, тому що земля дуже сильно хорошо пролилась. Вот. Сьогодні посадив ще один саженець винограда. Также розкрив цю клубнику, тут трохи працюємо. Вот. Тоже бачимо тут ось бруночки лізуть. Та що, зараз буду під кожний кущ на 10 літрів води проливати під кущ і через неділю, через днів 7-8 я побачу результат, що буде. Звісно, це дуже велика потеря пагонів, які ми бачили, були дуже красиві, на самом деле вже були б такі пагони. Що бачимо. Так, дуже печально, дуже жалко, а що робити? Накривати мені не було чим накривати. Если накрывать бы хорошо было накрыто цю сетку, полностью накрывает, а потом полити. У мене глотка не хватило тільки накрити клубнику, яка ж от така красота, і то, друзі, і то. Клубника теж, яка була накрита, трошки було, ну, просвічувалось так. І ми бачимо, що теж, бачите, як ягодки всі почерніли, цвіточки. Вот. Так що про клубнику я могу вам снять отдельное видео, чем мы подкармливаем, чем брызгаем и чем обробляем от болезней, від хвороб і підживлення. Ось молоденька посадка прошлого года, а там крупна посадка була намного раніше прошлого года. Такі же кущі дуже красиві. Так, що, друзі, проливаємо зараз кущики, будемо я далі працювати над виноградом. Так, цей кущик був дуже сильно укритий мішками тряпчаними, да, бачимо, що він теж сильно пострадав. Ну, все, дуже класний виноград. Бачимо, кишмиш казка.
І ще вроде бы кажуть, що ще будуть заморозки, передають на 9 мая, или це правда, или ні. Ну, вже укривати тут нема нічого, які пагони повбивали, да молоденькі, то можливо щось придумаю крить чимось. Так що такі діла. Працюю, работаю і ми проливаємо. Так що і советую вам пролить, саме головне пролить ваші кусти, якщо не, у вас земля суха. І можете дати подкормку. Я подкормку буду давати, коли буду вже почки набухати, і вже в рост піде на 2-3 листочка, тоді дам подкормку. Зараз я не бачу давати азот, тому що немає ні росту, ні пагонів, ні почок. Що буду пробуждатися, буду пробуждатися, буду просипатися, а тоді будемо бачити. Вот, а сейчас проливаю, даю сульфат магнію і работаю. Вот такі, друзі, працюю. Если вам понравилось видео, то ставьте лайки, поддержите меня, напишите комментарии. Всім дуже дякую, що ви підписались на канал. Вже набралося несколько недель 340 подписчиков. Дуже всім дякую, хто підписується на мій канал. Дуже дякую за коментарі, дуже дякую вам за підтримку. А вам всім мирного неба, все буде Україна. А ми будемо далі, далі працювати. Всім пока.